Доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в продажу це Renault Trafic в довгій базі, дві тисячі двадцять третій рік, з двохлітровим дизельним двигуном, саме те, що шукають люди. Ну, багато людей переживають, вже не хочуть купувати саме один і шість, а стараються купити вже новіше років саме з двохлітровим двигуном. А ще кажуть, хорошо, коли цей автомобіль свіжо пригнаний, на хорошій комплектації, є прицепний пристрій, парктроніки. І це пасажир. І пас-, пасажир як, такий саме, як має бути. Якісна обшивка, якісне сидіння з ременями безпеки, комбінований салон, дуже комфортний по відношенню до стандартних лавок. Бачите, ви сиді-, сиді-, е, сідаєте і комфортно сидіти. Не голова, не спинка, вам нічого не потім, як виходите з автомобіля, не болить. І можна їхати на далеку відстань. Збоку подвійне сидіння, камера, навігація, кліма, механіка. Оптика вже, бачите, обличчя автомобіля нове. Порожки ніде нічого не затерте. Нова панель. Тобто просто новий автомобіль. І покажемо на завершення під капотом. Чиста робота двигуна, вісімнадцять тисяч пробігу, ніяких нарікань, не кидає масло, Євро шість, пробіг оригінальний. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу.